Спортивний одяг, перший сорт, десять кілограмів, ціна дві тисячі гривень. Ціна йде акційна. Ось така класна футболочка. Наступна йде кофта розміром L. Далі йде такий світшотик, розмір йде М. Наступні йдуть такі класні штани. Вони йдуть цілі в камушках. Іде не з кльоші. Розмір це йде не бачу. Далі йде така кофточка на замочку. Наступні йдуть шкіряні такі штани. Вони йдуть на флісі, розмір М, L може бути. Далі йде L. Далі йдуть ось такі ж спортивні штани Nike. Розміром. Розміру я тут не бачу. Знизу вони йдуть на резиночці. Далі йде така кофточка біленька. Розміру також я не бачу. Наступні йдуть ось такі штани. <clears throat> Спортивні. Далі йдуть кофта на замку. Вона йде така типу воєнна. Це йде Елька. Далі йде ось така елючка спортивна. Дуже гарна кофта чоловіча. Наступна. Ось така йде на замку. Не на замку, тільки до серединки. Нагадую, що це йде перший сорт. Ціна дві тисячі гривень. Ціна йде акційна. Як бачите, кількість одягу нормальна. Це така йде простенька біла кофточка. Наступна така йде з капюшоном, дуже гарна. Розміра не бачу. Думаю, М, L. Далі йде отака накидочка. Розмір сорок сорок два. Далі йде S. Наступний йде такий батничок на флісі. Тепленький. Ось такий розмір, <clears throat> не, розмір L. Наступна йде ось така кофта на замку з капюшоном, спортивна чоловіча. Далі йде така класна зеленого кольору. Це йде матеріал велюровий. Далі йдуть М-ка такі штани.
Наступні йдуть спортивні штани оранжеві, вони йдуть на манжеті, вони такі яскраві, однотонні. Далі йде ікс ель, прямі по довжині. Наступна йде така кофточка на замку з капюшоном. Далі йде така майка спортивна, класна. Далі у нас йде ось ця дуже гарна така кофточка. Це йде М-ка, вона також йде на флісі. Просто шикарно. Це йде у нас безрукавочка розміром L. Тепло дуже флісово. І остання моделька це ось така кофта чоловіча розміром S. Аж собі низ можна тут регулювати. Ціна дві тисячі гривень.